Сучасний комод Коен два, виробництво української фабрики В М К, колишня Б Р В. Виробник, який виготовляє меблі за польською технологією. Виробництво меблів цього виробника відрізняється досить високою якістю механізмів, направляючих М Д Ф та плити Л Д С П. Комод міцний, якісний та практичний. Раніше була модель Коен, зараз створили і другий варіант Коен два, так і називається Коен два. Цей варіант у світлому кольорі. Корпус сосна аризонська, а фасади дуб корабельний. Комод повністю виготовлений з Л Д С П, окрім переднього карниза оцих штапиків, вони М Д Ф. Використані сучасні телескопічні направляючі, які ви бачите на фото. Вони дозволяють повністю висовувати шухляду. Стильні ручки залишились, як і в першому варіанті. Комод відрізняється потовщеним дном та боковинами, підсиленими деталями і міцними шухлядами. Як і корпус, так і фасади цього комоду виготовлені з Л Д С П високої якості, які захищені надійною крайкою П В Х. Ви можете замовити цей комод на нашому сайті, перейшовши за посиланням, яке ми залишаємо під відеороликом, або просто набравши в гуглі комодік і знайти його через пошук. Заходьте на наш сайт, підписуйтесь, купуйте комоди за кращою ціною.